Life Travel Solomon. Приїхали з чоловіком в Епіцентр. Хочемо вибрати витяжку для кухні. Ну, можливо, купити. І також ще хочемо подивитися дзеркало у ванну кімнату, бо в нас його немає на даний момент, а дуже не вистачає. І, можливо, при вході. Ну, зараз будемо вибирати. Хочу вибрати якусь вмивалку для обличчя. Ну, Гарньєр дуже дорогий став. Ми попробуємо <laughs> чиста лінія, таку 5 в одному. Не знаю. Буде нормально, не буде. Масочки. Одним словом, для дівчат це те, що треба. Тут Епіцентр вже переформатувався, там і продукти вже є, і одяг вже є. Ну, дитячий магазин, зрозуміло, що дуже великий. Бачу, змінює трішки формат. І ми вибираємо швабри. Боже, а тут в дитячому магазині, не знаю, ми заходили, тут можна вибрати, ну, просто все. Правда, ціни не дуже дешеві, але, в принципі, вибрати, знайти можна гарні, хороші речі. Який прикольний смітник. Пандочка. А яка маленька пандочка. Класно. <clears throat> Круто. Всього 120 гривень. Для іграшок от прям позиціонують все для дітей.
Тут треба сам буде брати.
Нам ще додому обов'язково треба буде додому купити рушники. Правда, не знаю, які. Ну, в смислі банні. Ой, такий м'який, такий хороший. 79 гривень. 79-89. І халати банні. Ну, халати у нас є. Правда, такі вони не дуже. Рушнички різних розмірів. Це якісь хороші такі. Правда, ціни на них немає, непонятно, скільки вони коштують. Такий крутий. Одним дуже словом, з рушниками ми, напевно, трішки непонятно. Треба і для кухні рушники. Можливо, якось закупимо для кухні одного кольору. <clears throat> А для ванни чоловік каже, що хоче білі. <laughs> Не знаю, правда, наскільки білих рушників вистачить. Враховуючи те, що вони дуже грязняться. Такі можна для кухні. Але я би хотіла якесь щось спокійніше.
Набір махрових рушничків. Такий набір, скільки коштує? 300 гривень, 299 гривень. Багато таких наборчиків. Обов'язково треба буде купити постільну білизну. Теж ціни 1,5 метра, 2 метри. Як правильно цікаво вибрати саму білизну? 160 на 220, просто 160 на 220, ну це підходить. 57, 160 на 220, це на ковдру. Теж різні кольори є, різні ці. Бордову квіточку. Постіль. Там треба буде купити вже і подушки, і ковдру якусь хорошу. Правда, не знаю, якого плану. Це що? Покривало 1417 гривень і покривало декор. Це, напевно, оці декоровані. Це і це. Нарешті ми прийшли подивитись витяжки. Такі кутові ми брати не хочемо, бо говорять, що вони чомусь тягнуть тільки якби знизу. Ну, не знаю, наскільки це правда. Ми так подумали, можливо, якусь Т-образну. Але хром візьмемо. У нас практично все під хром. Якусь хорошу, щоб хорошо витягувала. Різні є, це вбудовані витяжки. Такі от теж сильні вбудовані. Ну, ці дуже гарно виглядають під кутом 45 градусів, але ну, говорю, нам говорили, що навіть якщо брати дуже потужну, воно тягне от під цим от квадратиком, але тільки внизу. Ага. Ну, не знаю. Будемо вибирати. Одним словом, ми приділили з витяжкою. Витяжки є різні, білі, чорні. Ну, я ще раз говорю, нам говорили раніше, що вони не дуже добре тягнуть. Ну, якби тягнуть, але не настільки, скільки нам потрібно, бо в нас дверей не буде. Кухня буде без дверей і з'єднана з лоджією. Нам потрібно, щоб воно дуже хорошо витягувало. А готувати я люблю, тому, напевне, скоріш за все, ми візьмемо отаку витяжку. Вона нормальна така, вроді, механічна. 2 роки гарантії. Вона 400. Тому поки ми зупинились на такій витяжці. Піраміда. <laughs> Не знаю, що це за витяжка. Бо тому що всі інші витяжки, вони більше вже такі або вбудовані, або під кутом 45 градусів. Ну, поки чекаємо. Одним словом, ми витяжку дивились, ну, але поки що не знаю, поки що ми думаємо. Можливо, все ж таки візьмемо якусь під кутом 45 градусів. Ну, ще не можемо <laughs> приділитися. О, кавоварки. <laughs> Це теж ми плануємо купити, але ми ще не впевнені.
Різні види є. Ну, будемо бачити.
Сторону добре.
Ну і тут мрія всіх хазяйок. Це посуда. Наборчик такий, ні? Це симпатично. Тут можна гуляти годинами. Ну, принаймні, мені це дуже подобається.
Да. Гусачок такий ліс.
Ай, яка крута. Повертаються вже такі колись у бабусі були такі тарілочки з гусками різними, з різними птахами. Це оце повертається, людям дуже подобається. От у нас схожі такі бокали, тільки брендовані. Тарілочки. Ну, кому подобається, яка посуда. Є з квіточками. Ну, такі формочки для запікання. Чайнички. Є такий заварничок. Чашечки, наборики. Вітамін. Дуже гарні такі є. Ой, набір дитячого посуду. Диви, який набір дитячого посуду, прикольно.
Для мене класно. Такі важкі, слухай.
Ай, який мішка.
Класно, не?
Така тарілочка для меда.
700 гривень коштує. Ну, щось.
719 гривень. Бо що ж в цій тарілці є такого, що вона коштує 719?
Да. Дорогі такі, але прикольні.
Баночка для меду. Ну, посуд можна знайти як подешевше, так можна знайти дуже дорогий. Чашечка така подвійна. Подвійним донишком. Тарілочки такі. Ой, для дітей це взагалі супер. <laughs> Прикольно. Блюдо до торта з лопаткою. Такий наборчик. Таким з такою корівкою чи бичком. Хто це там у нас?
Дивись.
З оленем. Боже, яке воно класне.
Класно.
Яка крута.
Ну.
Стільки всього цікавого можна вибрати взагалі для яєчок.
Мишка така.
Такий подаруночок чашечки можна.
Ну.
Така на колесиках, воно повезе. Їде причому.
Да. <laughs> Це класно.
Всього на всього 204 гривні. Підставочки, різні мелочі, така мілочовочка.
Ось таке.
Що ти знайшов?
Не знаю. Щось непонятно.
Диви, які маленькі ці. Ну, взагалі такі малюсінькі, прям такі на ручку.
О, а це буде щось таке. Ой, прикольне. О, таке важке, слухай.
А, диви, це підставка під зубочистки. Орхідеї.
Блюдо з кришкою.
Круто взагалі.
Це просто блюдо з кришкою, де таке.
А це набір великодній блакитний. Це набір великодній просто, порцеляна так.
А, це таке то.
Підставка під яйце. Пташечки, <laughs> курочки. Такі наборчики. По цінах, в принципі, такі принаймні. Ой, фламінго, диви, який гарний рожевий. Ой, а це просто любов, глиняна посуда. Тарілочки такі. Просто. Це дуже класно, коли на якийсь святвечір, оце все глиняній посуді. Це так круто, вообще просто. Такі глибокі мисочки, чашечки. Такі заварники.
Якийсь щось прикольне якесь.
Ой, боже, який класний. Такий прям дуже гарний.
Незвичне.
З такою дерев'яною ручкою. Круто взагалі. Стільки всього цікавого придумано людям.
Ну, таке саме, як у нас був.
Мені такий вже не подобається, хочу вже інший.
Не хочеш такий?
Ні, я хочу вже інший.
Класно.
Якийсь красивий хочу.
Це вроде гарно.
Отой хочу. Ігор. Оцей хочу. О, а це сіточка там, да? Ой, такий класний стеклышко таке.
Ні, там я не знаю, що там таке. Скло просто таке з дирочками.
А він точно воно, типа, витримує, не?
Фіг його знає.
Який гарний краб. Прям наборчик цілий.
Розіб'ється потім.
Ну і коштує хорошо наборчик цілий, 1300 гривень.
Ну, це дорога фірма, бач, дорожче, це якісніше, бач.
Крауф.
Ну, це ти історію класно, який не сідеш.
Да, симпатичний.
Такий.
Він якийсь такий дешевенький, не дешевенько коштує.
Не дуже.
Ну,
Угу. А це скільки коштує?
такі звичайні, от як у нас є.
О, це взагалі 600 гривень. Ще дорожче. Це скло переживаєш.
Кавоварочка гейзерна. Я от думаю, як називається кавоварка?
Ненадійне буде.
Гейзерна кавоварка. Така далматинець. І термочашечки.
Так,
Life begins after coffee. Просто термочашок, термосів просто багато тьма.
коротше, не хочеш таку штуку.
Ні, не хочу.
Такі маленькі.
Зацікавила така конструкція. Таджин керамічний. А що таке таджин?
Що це таке взагалі? Я не знаю, що це таке.
А ну, може, тут пише?
Це для чого?
Ну, ми подивимося в інтернеті, що це таке, бо ми без поняття, що це. Тут прям якась дирочка така в кришці.
Не зрозуміло. Ну, цікаво. О, наборчик.
Ну, хватає тут наборів, бачиш, хорош.
Крауф. От такий набор от мені точно треба.
Це класно. Що це таке?
Полюбе.
О, це вже.
Ой, а тут дерев'яні якісь підставочки у нас тут. Це для чого? Органайзер парний дерев'яний. Це органайзери. Для салфеток, мабуть, не?
Ну, о, да, класно.
Але все рівно дерево прикольне, правда?
Ага.
Для соусів підставки. Ось такі соуснички у нас є. А це що за сковорідочка?
Що це таке? Не знаю.
Кокотниця.
Що пише?
Кокотниця. Це типа для жульєнів, типа для різної такої.
Для алюмінію, да?
Угу. А тут диви, форма для випічки овальна.
Диви, ще менше.
А що це?
Це як алюміній чи чого? Легенький.
Легеньке таке.
Ну, якийсь алюмінієвий сплав. Що таке?
Таке стильненьке таке.
А то не пише, що це?
Кокотниця. Тірі-рі-рі-рі-рі.
Це не алюміній десь.
Матеріал алюміній.
Алюміній, да, що таке легеньке бачиш.
Прикольно для запікання формочки. Така, дивись, така ціла, чуєш, ціла така ця.
Такі всякі десь такі. Форми не бачиш. Для піци даже весь алюміній, це вообще капець.
Але українське, бачиш, пише?
Клас. Ну.
Український виробник.
А це що Україна, алюміній.
Надія. Прикольно.
А це що таке?
О, тут ще знайшли рушнички.
Для готелів.
Ой, ага, хороші такі. Потрогай. Типа такі білі, як хотів чоловік. <laughs> Не знаю, скільки їх. Ось оці, оцей кольор симпатичний такий. Тут не буде видно, але він не білий, він такий, типу, молочний, такий красивий. І недорого. Махровий рушник. Це, я так зрозуміло, для готелів. Тут вони недорогі. Ну, по якості плюс-мінус. Ну, ще такі, от ми обов'язково потім купимо для стільців, бо ми хочемо купляти стільці, оскільки в нас кашак. Ми будемо купляти дерев'яні з такими, напевне, подушечками. О, тепер перчаточки.
Вика маленька. Маленька.
Такі прихваточки.
Якась міні-перчатка така, да?
Прихваточки. Ні, ну чого? Ой, упала. Чого? Вона зручна. Наоборот, вона зручна, бачиш? Вона, типа, можна, типа, не одним пальчиком все це. Перчаточка, прихваточка. Диви, яка жовта класна.
Угу.
Хороші такі. 80 гривень коштує.
Не подобається?
Прихваточку. Візьмемо собі таку.
Не подобається? Все нормально. Угу. Нормально?
73 гривні.
Чи такі? Витяжка.
Я не знаю, що вони мені не дуже.
Не подобається? Ну, не беремо поки.
Ну і Епіцентр. Як тут не подивитись на картини? Щось таке цікаве.
Прям метал. 1275 гривень. Стильненько. Одним словом, з витяжкою ми так зараз ще не оприділились. Ми думали, що вже будемо купляти, але ще поки ми якось не вирішили, яку. Тому вирішила все ж таки краще почекати з покупкою витяжки. Можливо, до кінця слідущого тижня оприділимось, купимо. Можливо, в інтернеті замовимо. А зараз хочемо подивитись дзеркала для ванної кімнати і для коридора. Дивимося зараз дзеркала. Для ванни таке нам подобається. І таке. Хороше таке, але ми не знаємо, чи воно підійде. Таке от ще. Ну, є різні види. Будемо шукати. Підставки для ванної кімнати нам теж треба буде. Дзеркала. Отаке дзеркало для коридора можна. 1000 гривень коштує, досить симпатично виглядає. Тут світ дзеркал, нам оце кругле подобається, кругляшок. Все, нарешті приїхали ми з епіцентру і Ашану. Не купили ні витяжку, ні дзеркало. Довго дивились, щось нам нічого не підходить. Подивимося, можливо, будемо замовляти в інтернеті. В Ашані ми скупили, ну, деякі продукти, не всі. І єдине, що ми купили в епіцентрі, це такий коврик для ванни. Бо вона у нас слизька. І от з такими іголочками. Ну, не знаю, будемо ставити. Поки все. Дивіться наші відео.